Друзі, вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні продовжуємо знову готувати різдвяні страви. Перша різдвяна страва – це кутя. Сьогодні будемо готувати кутю за рецептом моєї мами. Нам знадобиться 200 г вже відвареної пшениці, 60-50 г халви, 50-60 г горішків і запарені родзинки, теж 50-60 грамів. Узвар. Рецепт можете подивитися на каналі. І за смаком можемо додати мед. Нарізаю горішки. І буду їх уже прямо додавати до нашої пшениці. Тепер до горішків додаю халву і родзинки. Тепер додаю мед. В принципі, можете і не додавати. Якщо у вас такий узвар, як я варила, то він дуже концентрований, дуже солодкий. Друзі, обов'язково приготуйте кутю за рецептом моєї мами. Вона вам неодмінно сподобається.